Жертва літургії, апостол, прокімен і Євангеліє. Дорогі мої, коли хор закінчить співати Трисвяте Святий Боже, священник стає за престол на верхнє сідалище, якщо є в церкві, і звідти проголошує: «Будьмо уважні», сказавши так, благословить рукою, промовляючи: «Мир усім, спокій вам, спокій нехай із цим благословенням прилине в ваші серця». Після цих слів додає: «Премудрість, будьмо уважні», тобто уважаймо на слова Божої премудрості, які будуть проголошені. Прокімен, вірші і апостол. Після слів, проголошених священником, хор співає короткі вірші, які в перекладі з грецької називаються прокіменами. Прокімен – це вірш, в якому кількома словами розповідається про те, яка мудрість буде проголошена з апостола чи Євангелії. Є прокімени на неділі, на свята, на будні і так далі. Наприклад, на День Святого Миколая є такий прокімен. Праведна людина радіє, веселиться, бо живе з Господом і уповає на нього. У цих словах сказано, що з того апостола Євангелія ми повинні би навчитися мудрости жити праведно, тобто як це мудро, коли людина живе з Богом і з ним веселиться, і на нього уповає. До того прокімена додає хор або той, хто повинен читати апостол, ще один або два вірші, повторюючи прокімен раз по двічі. Наприклад, додається такий вірш: «Вислухай, Боже, молитву мою, коли буду молитися до Тебе». А хор ще раз повторює той самий прокімен. Коли хор закінчить прокімен, священник проголошує премудрість. На це читець апостола проголошує, наприклад, діянь святих апостолів читання, а священник ще раз говорить: будьмо уважні. Пізніше читається апостол. Сказано: будьмо уважні, значить, треба бути уважними, не розмовляти, не ходити. Алелуя Євангеліє. Після читання апостола хор співає Алелуя, хваліть Бога. Під час Алелуя, як і під час прокімену, також читаються вірші. Наприклад, на Святого Миколая є такі вірші: «Закликали праведні, і Господь вислухав їх, і від усіх скорбот врятував їх». Відтак знову Алелуя, а пізніше знову вірш: «Щаслива людина, що боїться Господа, бо в заповідях Його возлюбиться дуже. І знову Алелуя. Коли хор співає Алелуя, священник повертається з верхнього сідалища до престолу, стає перед ним, бере кадильницю і кадить так само, як на початку служби Божої. Потім складає руки з похиленою головою, відмовляє молитву перед Євангелієм. Владико, чоловіколюбче, запали в серцях наших пречисте світло Твоєї Божої премудрости, щоб ми могли зрозуміти Твої євангельські проповіді. Всели в нас і боязнь перед Твоїми святими заповідями, щоб ми, поборовши в собі всі тілесні похоті, могли пожити для Тебе духовним життям, щоб ми чинили лише так, як Тобі потрібно, бо Ти є світочем душ і тіл наших, Христе Боже, і Тебе прославляємо з предвічним Твоїм Отцем, святим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. У цій молитві священник просить Господа, щоб Він просвітив наші думки, аби ми зрозуміли те святе Євангеліє і навчилися так жити, як воно вчить. Закінчивши цю молитву, проголошує: премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія від Луки, або від Матея, від Марка, або від Івана, святого Євангелія читання. Народ на це відповідає: слава тобі, Господи, слава тобі. Ще раз словами будьмо уважні, священник нагадує, щоби вірні зосередилися, а відтак читає святе Євангеліє. Після того, як перечитали святе Євангеліє, люди знову говорять: слава тобі, Господи, слава тобі. Священник закриває Євангелію, складає його і кладе на місце. Тут іде проповідь. Після проповіді єктенія сугуба, тобто усильного благання. У неділі або свято після читання Євангелія проголошується певна наука. Коли священник проголошує науку після служби Божої, то відразу після Євангелія починає: «Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі». Тут священник ще не сказав, що саме повинні говорити вірні, але люди, немов би відгадуючи, немов би перериваючи священника, говорять: «Господи, помилуй, Боже, змилосердися». Коли люди це сказали, священник говорить: Господи Вседержителю, Боже Отців наших, молимося до Тебе, вислухай і помилуй. А люди, немов би спираючись на це останнє слово, проголошують: Господи, помилуй. Так, Господи, змилосердися над нами, як змилосердився Ти над нашими отцями.
У відповідь священник ще раз повторює те саме прохання. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимося Тобі, вислухай і помилуй. А люди, чуючи, як священник повторює те саме прохання, тричі повторюють: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, з Твоєї великої милости, тому що Ти наймилосердніший, змилосердися над нами, просимо Тебе, вислухай і змилосердися над нами. Далі священник уточнює, за кого і про що просимо, говорячи. Просимо Тебе, Господи, за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського. Отже, священник від імені всіх людей молиться за найпершого архієрея, єпископа, за того, хто є над цілою церквою, за Папу Римського. За нього молиться насамперед тому, що Папа Римський є першим єпископом, він є намісником Христа на землі, він керує усією Христовою церквою, він є отцем усього світу, він є пастирем усіх християн. Понад ним немає, немає у світі нікого першого між людьми, нікого старшого. Навіть до тисяча п'ятдесят четвертого року, допоки розкол не стався в церкві, завжди і так було визначено, що першим, кого поминалося, був папа, другим був е, Константинопольський патріарх, і там далі черга. Ким є пастир для стада овець, тим є папа для нас усіх овечок Христових. Ким є батько для дітей, тим є папа для всіх нас вірних. Католиків, звісно, що говорю. Ми, як добрі діти, повинні молитися за свого пастиря. Як вірні його сини й доньки, ми повинні просити Небесного Отця за свого найпершого пастиря. Тому, як тільки священник помолився, аби Бог помилував нас, відразу просить Господа за Папу Римського. Далі священник проголошує і за блаженнішого патріарха нашого, преосвященного митрополита нашого і єпископів наших. А люди знову відповідають тричі: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Змилосердися, Господи, над нами, вислухай наші молитви за наших єпископів та за всіх отців наших духовних. Отже, після молитви за папу молимося за свого митрополита, за єпископа, за усіх священників, дияконів, монахів. Якщо відправляється служба Божа, наприклад, за хворе, або за погоду, чи за благословення в якійсь розпочатій справі, або щоб Бог відвернув якусь біду, то разом із проханням за єпископів додаються ще прохання про те, що в тій службі Божій особливо просимо.
Коли ж відправляється звичайна служба Божа, то після згаданих молитов додається: ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн, тобто за тих, хто праведно вірить у Тебе і прославляє Тебе так, як ми. Люди на це знову благають: Господи, помилуй. Що означають слова православний християнин? Православний християнин – це такий християнин, який прославляє Господа Бога, керуючись правдивою Христовою, тобто правильно славить Бога. Чи можемо ми, католики, називати себе православними? У церковній лексиці ця назва належить нам по праву, бо ми прославляємо Господа Бога, як учить цього єдина правдива віра католицької церкви. Чи можуть інші себе називати православними, які не визнають католицької церкви і не дотримуються правдивої віри Христової? Ні, вони не є православними, бо не прославляють Господа Бога згідно з правдивою вірою, яку подає церква. Вони повинні себе назвати по-іншому, але це справа їхня. Чому ж тоді інші частіше, ніж ми, називаємо себе православними? Тому що їм соромно визнавати, що їхня віра є фальшивою, неправдивою. Єктенія закінчується словами: бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Цими словами священник ніби ще раз повторює всі попередні прохання, пояснюючи, чому просимо це все у Бога, чому надіємося, що Він змилосердиться над нами. Отже, тому, що Бог милосердний і любить людей, Він змилосердиться над нами, бо ми все це просимо для того, щоб йому шану віддавати і прославляти Його в Трійці Отця і Сина, і Святого Духа, єдиного Бога, тепер і на віки вічні. А люди закінчують усе це словом «Амінь». Так, Боже, так, як ми просимо, нехай станеться. Субу, сугубу єктенію закінчує священник закликом, яким підтримує у присутніх людей надію і віру в те, що Господь Бог виконує все, про що ми Його просимо, бо, ми є, бо Він є милостивим і любить людей. І за це шлемо Йому славу Отцю і Сину, і Святому Духові. Розрізняємо службі за здоров'я і різні наміри, всяке прохання і за померших. Як це важливо є, коли ми замовляємо та беремо участь у таких службах, не просто молимося. Бо часто, коли запитаєш людину, Вони кажуть, що вони кожної неділі свята наймають служби Божі. Ні, дорогі мої, це не служба Божа. У неділі свята служиться за всю парафію, за всіх людей. Це є, коли це є поминання. І тут важливо, щоб ми пам'ятали, що священник в неділю свято поминає тих, за кого молиться. А саме намірення, служба Божа за когось у якомусь наміренні, то є інше, по-іншому зовсім. Отже, як після єктенії ми закінчується, котра співається відразу після Євангелія. По церковному ця єктенія називається сугубою, тобто подвійним проханням, якому просимо з великою покірністю в серці. Саме тому в деяких церквах є такий звичай, що люди відразу після проповіді стають на коліна і під час єктенії дуже побожно моляться. Після єктенії сугубої відразу виконується єктенія слова оглашених. Хто ж такі оглашені? Це люди іновірці, котрі ще не були хрещені. Вони стояли не в церкві, а лише в притворі. Їм не дозволялося бути присутніми на цілій службі Божій, а лише від початку і до слів всі оглашені вийдіть. Отже, в цій єктенії молимося за оглашених. Священник говорить, помоліться оглашені Господеві, а всі люди відповідають це: Господи, помилуй, Господи, змилосердися над ними. Далі священник звертається до вірних, вірні за оглашених помоліться, щоби Господь помилував їх. А люди на це знову відповідають: Господи, помилуй, змилосердися над ними. Закликавши і оглашених, і вірних до молитви за оглашених, священник продовжує, щоб Господь огласив їх словами істини, відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до святої своєї католицької апостольської церкви. Тобто вірні разом зі священником моляться за те, щоб оглашені могли почути Слово Божої правди, Слово про святу віру, що могли зрозуміти глибину Євангелія, прийняти його і за ним ішли, щоб Господь з'єднав їх із святою католицькою церквою, щоб і вони стали дітьми єдиної соборної апостольської всесвітньої католицької церкви. Перелічивши ці прохання, священник закінчує єктенію словами: «Спаси, помилуй, заступи, охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю, врятуй їх, змилосердися над ними, захисти, збережи їх, Боже, Твоєю ласкою. Отже, просимо і молимо Тебе, Боже, за оглашених, дай їм свою ласку і приведи їх до спасіння, змилосердися над ними, щоб вони пізнали правду, щоб її прийняли і за нею пішли. Якщо вони в чомусь завинять, даруй їм це. Якщо б якась спокуса заволоділа ними і відвернула їх від пізнання Твоєї правди, то захисти їх перед нею.
А люди на все це відповідають: Господи, помилуй, дай їм у своєму милосерді це все. Наприкінці священник знову звертається до оглашені голови ваші Господеві преклоніть, схиліть голови перед Богом, при, при, приникніть перед Ним. І вони закликають тобі, Господи, неначе кажучи, так, ми вже преклонили свої голови перед Господом. Далі священник неголосно читає молитву за оглашених. Господи Боже наш, що на небесах живеш і на покірних споглядаєш, Ти, що на порятунок людського роду послав єдинородного Сина і Бога нашого Ісуса Христа, споглянь на слуг Твоїх оглашених, що схилили перед Тобою свої голови, приголуб їх у щасливу хвилину, купелі відродження, відпущення гріхів, одягу чистоти, залучи їх до святої Твоєї католицької апостольської церкви, зарахуй їх до Твого обраного стада. Священник просить Всевишнього Бога, щоб він ласкаво зглянувся на них, тих оглашених, котрі так ревно готуються до прийняття святої віри, що зараз покірно схилили голови перед ним. Просить, щоб Бог подарував їм ласку святого хрещення і щоб з'єднав їх з святою своєю католицькою церквою, тобто правдивою церквою, щоб приєднав їх до свого обраного стада. Бо соборна церква – це і є католицька церква. Досі священник молився не голосно, а скінчивши молитву за оглашених, промовляє голосно, щоб і вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Отже, священник закінчує свою молитву словами, в яких пояснює, чому він і вірні просили Бога за всі ті милості для оглашених. Зміг їх такий: змилосердися, Боже, над тими схиленими в покорі перед Тобою, і дай їм усе те, про що ми в Тебе просили для них. Дай їм все те задля того, щоб і вони могли з нами прославляти Тебе, одного Бога в Тройці єдиного. Люди на це відповідають: Амінь, нехай так станеться. В кінці священник звертається до оглашених: всі оглашені вийдіть, оглашені вийдіть, усі оглашені вийдіть, щоб ніхто з оглашених не залишився, тільки вірні ще й ще в мирі Господеві помолімся. Ця частина літургії називається літургією оглашених. Але опісля останніх слів священника всі оглашені повинні бути вийти з церкви, а в церкві залишалися лише охрещені. Може виникнути питання, за кого ми тепер молимося під час цієї частини літургії, а особливо під час ектенії оглашених, якщо у нас немає оглашених. Оглашені є в деяких нехристиянських країнах, за них молимося. Є у нас люди, які хочуть навернутися до католицької віри. Ця молитва додає їм сили, а доки вони навчаються нашої віри, вони є оглашеними.
Врешті ми молимося і за наших новомодних іновірців, за радикалів, соціалістів і взагалі за всіх християнських ті спільноти. Молимося, щоб Господь милосердний просвітив їх розум, щоб вони пізнали Божу правду і знову стали віруючими католиками.
І на кінець зі духовного слова ісповідника нашої церкви Йосифа Сліпого. Якщо інші церкви хочуть присвоїти цю назву виключно для себе, то, то з того ще не слідує, щоб католики мали зректися свого права на неї або й відцуратися від неї. Англіканська церква називає себе католицькою, але попри це все Вселенська церква не відрікається від своєї тисячолітньої назви. Католики в Англії називають себе для відрізнення римокатолики, роман-католік. Подібно й католики з російського синодального обряду називають себе православними католиками. Так само і у нас не можна відрікатися від прадідної назви православний, бо вона нам вповні прислуговує, без уваги на те, що й інші також користуються нею. З другого боку, ми не можемо бути коротко та вузькозорі, але мусимо брати до уваги факт, що більшість українців належить до православного віровизнання і чисельно мають перевагу над нами. Коли ми не зрікаємося своєї справедливо нам належної назви православні, то вони не можуть нас легковажити і вважати за сектантів у їхньому розумінні і з їхньої точки зору. Навіть навпаки, те слово промощує нам церковну дорогу до них, і на Бога надія, що так станеться, бо ми мусимо прагнути і прямувати до єдності, згідно з заповітом Христа, щоб всі були одно, Івана сімнадцять двадцять один, і на, на цім камені збудую церкву мою. Матея шістнадцять вісімнадцять. Не церкви, лише одну церкву. І це признаємо і ми, і вони. Зрештою, таких явищ, де одна назва є спільною для держ... однієї держави чи нації, а при тому існують великі інші різниці між предметами, які носять ту саму назву, є багато. Візьмімо для прикладу християн. Ніхто не зрікається цього імені, ні католики, ні православні, хоч ним називають себе і єретики, і сектанти, і ворожі собі нації.
Та мимо того ніхто не зрікається самої назви. Вони українці, німці. Треба, отже, пояснювати нашим вірним, зокрема старшим, щоб зрозуміли суть питання, насвітлюючи його з богословського і історичного погляду. Через зречення слова «православний» ми вже мали великі втрати. Не треба наражатися на ще нові. Церковно з'єднані разом з Христі, під видимим головою Папу Рим, Папом Римським, ми всі таки останемось православні і в майбутньому. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, пишіть імена і про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!